Всім привіт! Ви на каналі NoMezerios, і це коротке відео про такий скіл, як BackStab. А в принципі, за будь-які скіли, які наносять більше урона. Розмова про що? А розмова про те, що, наприклад, BackStab, він працює тільки ззаді. Багато хто грає за дагерів, і вони там, допустим, дають там switch, trick і так далі. Ну, коротше, збивають таргет, далі заходять за спину і тільки тоді кидають backstab. Але багато хто не знає те, що можна використовувати не мишку, бо це довше, а використовувати клавіші ходьби. Наприклад, граючи за спойла, ви заспойлили монстра, після цього нажали пройти вперед і нажали backstab зразу. Він не завжди спрацьовує, правда, але це набагато швидше. Ви просто в модельку монстра заходите і жмете backstab. Ну, зараз він пройде, дивіться. Даю спойл, жму клавішу вперед і жму backstab. Ви не стаєте за монстра, ви стаєте в монстра. А там backstab вже пройде, не пройде, ну там, типу, і не спина, і якби і не лице. Ну, ось, допустим, монстр зараз на мене. Ну, розчехлись. Все, я його вбив. Я не стою ззаді нього, я стою майже перед ним. Але backstab спрацював. Те саме і в PvP дуже часто люди не мають такого скіла, вони прям видно, що вони це мишкою роблять. А так це виглядає, ну, типу, дуже просто. Треба просто цьому навчитися, розставити собі правильну розкладку, щоб це працювало. І взагалі, в принципі, будь-який скіл таким чином наносить більше урона, якщо, ну, чим в лице. Чому? Ну, це, мабуть, недороблена механіка будь-якого сервера Lineage, що коли ви входите в модельку, гра не може зрозуміти, ви в спині, чи ви спереду, чи де ви взагалі, ну, взагалі знаходитесь. Ну, типу, 50 на 50. Ну, я так думаю, 50 на 50. Можливо, <laughs> ні. Ось якраз в мене попався монстр червоний, на якому я можу продемонструвати. Ну, по суті, наприклад, у вас немає дубінки, щоб станити, так, і ви не дагерщик, щоб там давати блаф чи trick. Але ви можете просто навіть в PvP, при вбивстві монстрів. Ось ви б'єте монстра, нажали клавішу вперед, трошки пройшли і одразу жмете скіл. Зараз ви стоїте в монстрі. І зараз я почну, я трошки вперед буквально пройшов, і зараз я, бачите, backstab пройшов.
Не пройшов. Пройшов. Ну, ви не стоїте, але суть в тому, що у вас працює скіл. А тепер зараз просто поб'ю в лице. Ось, я просто б'ю в лице, як це зазвичай роблять всі спойли. Даю backstab. Не пройшов. Не пройшов. Не пройшов. Ну він і не пройде. Він не працює просто так. Не наносить взагалі ніякого урону, як бачите. Ноль. А от тепер повторюємо так, як робили. Заходжу в монстра. Одразу backstab проходить. Це працює не тільки на монстрах, це працює і в PvP за будь-який клас, в якого є backstab. Але цього мало хто знає. Чому? Я не знаю, я взагалі за дагерів не сильно люблю грати. Але саме ось цю хрінь про backstab мало хто знає. Ну, воно візуально може здаватися, що ви не стоїте ззаді, але вам і не потрібно стояти ззаді, вам потрібно стояти в модельці. І все, цього достатньо. Зараз я доб'ю цього монстра, заведу персонажа і продемонструю це на персонажі. Да, хто не знав, пройти вперед це W, і у вас має стояти чат з Enter. Тоді це буде працювати. Якщо ви граєте без чату з Enter, пора звикати, бо це набагато полегшує вам гру, і ви можете використовувати всю розкладку, а не тільки там одинички або F-ки. Ви можете використовувати одинички, F1, F2, Q-шки і ще доп. Розкладку, яка біля нам блок знаходиться. Це дуже-дуже удобно. І займає цей скіл дуже мало часу. Буквально одне нажимання клавіші і все. Зараз я просто продемонструю, як це працює на монстрах. У мене просто рунки ще висять. На монстрах, звісно, це працює краще через те, що моделька в монстра набагато більше, і це зробити легше. Звісно, стан, а потім ззаду давати backstab – це ефективніше, якщо у вас все для цього є. Якщо у вас всього для цього немає, і у вас є тільки там раш, який ви можете рашанути, то пройти вперед і нажати backstab буде набагато швидше, чим якби ви робили це мишкою. Тому що попасти мишкою за спину і дати backstab, щоб він так спрацював, ну, це майже unreal. Він, ну, не буде спрацьовувати.
А от якщо ви зробите це клавішою W, от зараз дубль 2. Ну, просто ПП мене поки де б'є, і зазвичай так маги не б'ють. Ну, тобто вони жмуть якісь скіли, в них там є якась задержка, а ви зайшли за спину і нажали скіл. Ну, це не жива ПП, на жаль, це моє вікно. Зараз попробую щось кастанути. Зніму шмотки, щоб каст був медленніший. Ну, бачите, спрацював скіл. Я кидав на себе Resist Holy. І, як бачите, персонаж де, а де я.